Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбарлаунж. Хочу вас сьогодні познайомити. Я сподіваюся, ви мене чуєте, бо сьогодні неймовірно вітряно, хоча і жарко, з готелем, який мені дуже сподобався і наразі входить в топ-3 на Кріті. Це Seaside Hotel. Готель Seaside 5 зірок цілком обоснован свою назву, тому що готель має 245 номерів, 200 з них з видом на море, 80 з басейном або swim-up, або приватний басейн.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Готель працює на все включено, тільки для дорослих, красивуща територія, просто з якого боку не подивись. Сам готель був збудований 2004 року. З початку 2021 року почали реновацію частково в одному, в другому, в третьому місці. І наразі вже повністю закінчена вся реновація, тож готель реально виглядає як лялечка.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
Головний бар.
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Almost 200 have sea views, and 80 of them, 80 approximately, we have with sharing pools and private pools.
Great.
Here is the main restaurant, where we serve daily in buffet style.
На жаль, прийшли під кінець, трошки не встигли. Хотіла би вам зняти, що тут було, але впевнена, що було гарно. Тераса. Працює на харчування, все включено. Що потрібно знати? Якщо ви вегетаріанець або треба, там, я не знаю, безлактозне молоко, безглютеїнове харчування, будь ласка, для вас тут окремо зроблять меню, яке буде комфортне для вас. Тож готель з акцентом на healthy style, і це чудово. Якщо ви раптом забули щось купити, чи очки, чи з собою, наприклад, вино Олівкову олію та різні сувеніри. Будь ласка, тут є все. Дуже гарні різні категорії номерів. Тут їх 15. На жаль, ми побачили лише декілька, тому що готель зараз заповнений, не дивлячись на те, що ще тільки конець травня і всі готелі починають тільки заповнюватись. Casa Swim Up Sea View. Максимальне розміщення троє людей. Ну і оскільки це swim up, звісно, з виходом до басейну. Ось такі басейн не тільки є в номері, а ще й Infinity. Дивіться, який чудовий вид на море.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
А тобто і ліжечко у вас з видом на море. Мені подобається, що в номері є весь рост зеркало, тому що, на жаль, не в усіх готелях це є. І є міні-бар. В міні-барі лише водичка, але є також чайник. Обожнюю концепт з двома умивальниками. Дуже зручно окремо туалет та окремо душ. Є номери ось такі з приватним басейном і з видом на рок. Дуже, кажуть, він тут популярний, але ж, ну, вид, правда, потрясний.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Номер Junior Suite, але його кличуть Lifestyle Junior, що то ж дивіться, дуже крутий стиль, ну я не знаю, це бохо, не бохо, дивіться, яка чудова люстра. Давайте я вам покажу, що в цій кімнаті, тому що там в тій кімнаті теж щось є. Значить, тут окремо Оліва Ера, це якась місцева, мабуть, косметика, окремо умивальники, все, як я люблю. Ну і далі душ і туалет. Просто, я не знаю, моя мрія, коли я їду відпочивати, місце для чемоданів. Вон за цією штучкою місце для чемоданів. І ще одна ось така кімната для відпочинку.
Є. Але саме круте в цьому номері це те, що вхід з моря немає на коридори, і вихід так само до моря і на територію. Категорія номерів Casa Sunset View. Ось тут чудовий захід сонця. На території 3 ресторани а-ля карти. Якщо ви проживаєте 7 ночей, в кожен з них ви можете по одному разу сходити і скуштувати або критську, або азіатську, або сицилійську Mediterranean кухню. Я впевнена, що це дуже смачно.
The night's young, and it's just begun.
Азіатський а-ля карт ресторан.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two
Так, ще один а-ля карт ресторан. Сицилійський Mediterranean гурме. Ось такий акцент на кухню в цьому а-ля карті. Ой, як гарно. Третій а-ля карт ресторан.
It's closed here.
Шкода, що зачинений, але це грецький національний ресторан. Ось так там всередині. Ну і кухню, ви самі розумієте, яку тут подають.
hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Дуже крутий формат, багато локацій теж з видом на море, декілька басейнів. Один з них навіть свімап, класні шезлонги, пишні матраси.
Thank you.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Спа невеличке, але це просто щось таке неймовірно чудове. Це печера і басейн, який всередині теж з видом на море. На жаль, не застала саме кухню. Ми трішки спізнились вранці на сніданок. Але говорила з туристами, дуже подобається тут харчування. Дуже приватно, я б сказала, по відчуттям. Спа. Боже, який приємний запах. Слухайте, тут божественно, атмосферно. Це, мабуть, один з найкращих спа, яких я бачила. Спа з видом на море. Є сауна, хамам, лід, тут же душ. Можна відпочивати не тільки двом дорослим, а й в номерах по три. До речі, в готелі приймають від 16 років. Тож, в принципі, дітей дорослих можна теж з собою брати, але самі від 16 років подорожувати не можна. Під чудову музику, з чудовим видом на море ви можете, звісно, займатися спортом, якщо до цього звикли. Ой, клас. Не просто так готель Seaside. Дійсно, все в сторону моря. Ну і зеркала. Все, як ви любите в своїх тренажерних залах. <laughs> Який буде з вами займатися тут. Хочу, до речі, сказати, що ось тут проходить йога, і коли ви стомилися, є навіть ось такий невеличкий басейн, коли ви можете занурити свої ніжки, подивитись на цю красу і навіть вийти.
Пройтись ось так. Так, готель має дуже багато прихильників, і в основному туристи тут з Німеччини, з Британії, іноді бувають американці, але в принципі в основному європейці. На території дуже багато ось таких приватних невеликих окремих територій, де ви можете усамітнитись, я б сказала так, але, звісно, є, наприклад, декілька основних басейнів, де ви можете біля бару послухати музику. До речі, музика крутяцька, мені дуже сподобалась, особливо та, що біля басейну. Тож такий відпочинок дорослий, з якісною музикою, з якісним харчуванням, з якісними меблями, з реновованими цікавим стилем номерами. Якщо вам готель сподобався так само, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте, натискайте дзвоник, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати актуальні огляди.